У нас є гроші на марафони, у нас є гроші на якісь непонятні стратегічні комунікації, про які там навіть в стратегічних комунікаціях ніхто не розуміє, про що йдеться. У нас є гроші на якісь там інвестняні, у нас є гроші на кешбеки, у нас є гроші на роздачу в ручному режимі Міністерства культури, у нас є гроші на захмарні зарплати Рахункової палати. У нас немає бажання обмежити зарплати топ-чиновникам. У нас немає бажання чомусь, влада не має бажання чомусь скерувати ті чи інші гроші напряму бригадам. Чого варто було, коли в п'ятницю, по суті, заблокували бюджетному можливість передачі додаткових 10% ПДФО бригадам, щоб вони могли самі закупляти ту техніку, яка є потрібна, і то швидко закупляти. У мене таке враження останнім часом, що тільки волонтерам і військовим в своїй більшості потрібна українська держава.